Доброго дня, друзі! І сьогодні ми віддаємо нашому замовнику Михаїлу з Кривого Рога. От такий Volkswagen Passat, ми ще за нього відео не викладали, але машина дуже класна, машина повноцінний 17 рік. Сьогодні ми вже отримали номера. Як завжди ми кажемо, ну, я кажу на своєму каналі, все зробили під ключ, друзі. Номера, будь ласка. Два ключі. Машина має пробіг 206 тисяч кілометрів. Він оригінальний. Вчора я перевірив комп'ютером. Все це покажемо, ще буде відео у нас. І машина не фарбована, і комплектація Highline Luxury. Просто бомба. Машина в ідеальному стані. Що ви скажете, Михайло? Як ви вообще?
Дякую вам.
А як ви вирішили до нас звернутися?
Оце у меня жена.
Жена порадила.
Все, да, роздивилась вас на Ютубі.
Ага.
І я, в принципі, погодився.
А як ви це зробили? Ну, можете в двох словах сказати.
Да сидели, перебирали много машин в городе. Ничего хорошего мы не выбрали. И решили обратиться к профессиональным людям, которые пригнали хорошую машину.
Ага. Ага.
И, надеюсь, будет бегать она долго и радовать нас.
Ні, коротше, потім до мене виїхали, да?
Да, приехали, дали задаток.
Далі завдаток. 20%, так як завжди я кажу на каналі. І дали кошти, нічого ви не думали, там не переживали нічого.
Ничего.
Ну, ми цим займаємося вже давно, друзі.
Так что не бойтесь, приезжайте.
Нема смислу нікого вводити в оману, тому що, ну, на цьому не розживешся. Зараз всім нам важко, от українцям, тому і повинні ми друг друга це от, ну, не вводити в оману, друзі. Так що машини такі є, замовляйте, є дешевше, є дорожче, по вартості, по розмитненню, все на каналі покажемо. Все зроблено, як положено, по законам України. Машина доставлена і поставлена на перший облік і вже на облік поставлена на наших замовників. Все, на цьому все. Заходьте на канал.